Всім привіт! Сьогодні будемо з вами готувати дуже смачні та корисні вафлі з цукіні та кисломолочного сиру. Можна подавати класично зі сметанкою, або ж викласти зверху рибку, яйце пашот, скрембл, все, що ви любите, можна хрусткий бекон, абсолютно любу зелень. Друзі, експериментуйте, і буде у вас кожного разу новий сніданок. Це дуже смачно. Приготуємо тісто до кисломолочного сиру. Я додаю яйця і буду збивати все погружним блендером до однорідного стану. Ароматизуємо наше тісто. Я додаю суміш перців і перчик чилі там у мене також, додаю італійські трави, часник і трішки солі, тому що я вже підсолювала цукіні. Цукіні обов'язково натріть на мілкій терці, це дуже важливо. Дайте, щоб постояв, і відіжміть сік зайвий, нам волога не потрібна. Залишилось додати борошно, я використовую кукурудзяне, все перемішати і можна випікати вафлі. Після того, як вафельниця гарно розігрілася, обов'язково змастіть її рослинною олійкою без сторонніх запахів, щоб нічого в нас не прилипало, і вже потім можна викладати тісто. Я готувала десь хвилинки чотири, але ви орієнтуйтесь по своїй вафельниці, тому що всі вони печуть по-різному. Викладаю десь дві, по дві столових ложечки на одну вафель-, вафельницю. Як бачите, їх дуже легко можна зняти з вафельниці. Якщо у вас її немає, то обсмажте просто на сковорідці оладками. Якщо любите цукіні та кисломолочний сир, обов'язково їх приготуйте. Ось.